Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». Щорічно, 13 жовтня, міжнародна спільнота відзначає Всесвітній день боротьби з тромбозом – World Thrombosis Day. Отже, актуальна тема сьогодні – тромбоз, фактори ризику, симптоми та профілактика. Тромбоз – це процес, під час якого в організмі людини утворюються згустки крові – тромби. Вони частково або повністю блокують кровоток у судинах, що призводить до виникнення інших захворювань, а часто до летальних випадків. У світі кожна четверта людина помирає від станів, спричинених тромбозом. Зокрема, фахівці називають тромбоз однією з провідних причин смертності людей із серцево-судинними захворюваннями. Порушення кровотоку спричиняє відмирання або некроз тканин. Якщо тромб відривається і потрапляє в серце, то це призводить до інфаркту міокарда. Якщо в легені, то наслідком цього є розвиток тромбоемболії легеневої артерії. Якщо тромб потрапляє в головний мозок, то в такому випадку у людини виникає інсульт. До факторів ризику тромбоза відносять перебування в лікарні тривалий час, хірургічну операцію, онкологічне захворювання, відсутність руху тривалий час, вік 40+, або випадки тромбозів у сімейному чи особистому анамнезі, хіміотерапія, використання ліків на основі естрогенів, наприклад, оральних контрацептивів або замісної гормональної терапії, ожиріння, вагітність або нещодавні пологи, куріння, зловживання алкоголем. До симптомів тромбозу глибоких вен відносять біль або чутливість, які часто починаються з литок, набряки, включаючи щиколотку або стопу, почервоніння або помітна зміна кольору та температури в місці тромбозу. До симптомів легеневої тромбоемболії відносять безпричинну задишку або прискорене дихання, біль у грудях, який може посилюватися при глибокому вдиху, прискорений пульс, легке запаморочення або непритомність. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики тромбозів.
Перша порада. Більше рухайтеся! Лікарі рекомендують виділяти 30 хвилин на фізичні вправи 4 рази на тиждень. Друга порада. Відмовитись від шкідливих звичок. Зрозумійте, ваше здоров'я тільки в ваших руках. Викиньте сигарети. Забороніть собі зловживання алкоголем. Третя порада. Дотримуйтесь дієти. Ця порада стосується насамперед людей, які страждають зайвою вагою. Обмежте споживання жирів і введіть в раціон більше свіжих фруктів і овочів. Є кілька продуктів, які особливо рекомендовані для профілактики тромбозів при варикозі. Це гіркий червоний перець, це чудова профілактика серцево-судинних захворювань, адже він знижує рівень холестерину та зменшує відкладення ліпідів на стінках судин та розширює їх. Оливкова олія – це чудова альтернатива тваринним жирам. Вона знижує активність тромбоцитів, запобігає утворенню згустків крові в судинах. Морква, квашена капуста, яблука, селера. Ці корнеплоди, овочі та фрукти знижують в'язкість крові, підвищують імунітет. Червоне столове вино у помірних кількостях уповільнює утворення тромбів. Воно знижує ризик накопичення тромбоцитів за рахунок зменшення їх клейкості. Четверта порада. Обирайте зручний одяг. Білизна, що занадто стискає тіло, ускладнює кровообіг в кінцівках та перешкоджає притоку крові. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!